Добрий день, діти! Я рада вас сьогодні всіх бачити. Сьогодні я хочу з вами вивчити чудовий вірш про зимоньку нашу зиму. Але перш ніж ми будемо з вами його вчити, я пропоную згадати, яка може наша бути зима. Зима може наша бути білосніжна, засніжена, морозна. А ще яка вона може бути? Ігрова. Ігрова, тому що безліч ігор можна грати саме на свіжому повітрі. Ми можемо розважатися хоч і цілий день, але пам'ятати про те, що в жодному разі не можна гуляти на вулиці, на подвір'ї, якщо ми замерзли. Ми можемо і на санчатах кататися, і сніговика ліпити, і в сніжки грати, і на лижах, і на ковзанах кататися. Ось така чудова зима. Давайте ж почнемо вчити з вами вірш. Перший малюнок намальований у нас сніг. Ну ж бо й снігу намело, стало білим все село. Біла стежка, біла річка, біла вишня і смирічка, біла хата, білі коні, тільки носики червоні. Ось такий чудовий вірш ми з вами сьогодні будемо вчити. Спочатку у нас йде перший малюнок. Сніг намальований. На малюнку зображено сніг, що намело дуже багато снігу. Потім у нас іде, йде малюнок, що сніг у нас і на деревах, і на землі, і на паркані, і навіть на хатинах. Тому ми говоримо, стало білим все село. Біла стежка, біла річка. Ми бачимо, що й стежинка біла, і річка біла також. Біла вишня. Мається на увазі, що на вишні немає листячка, а лише сніг припорошив її гілочки. І смирічка, таке дерево смирі, смерека. Також сніг її притрусив. Біла хата, ми бачимо, що на хаті знаходиться сніг. І білі коні також можуть бути в природі, тільки носики червоні, намальований носик і колір червоний. Давайте повторимо ще раз. Ну ж бо й снігу намело, стало білим все село, біла стежка, біла річка, біла вишня і смирічка, біла хата, білі коні, тільки носики якого кольору?
Червоні. Давайте спробуємо ще раз. Перший малюнок у нас іде. Які ми слова повинні говорити? Ну ж бо снігу що зробило? Намело. Стало білим. Що? Все село. Біла стежка, біла річка. Біла яке дерево? Вишня і що це? Смирічка. Потім у нас іде хата, якого вона кольору? Біла. Ми говоримо біла хата. Білі хто? Коні. Тільки носики, які червоні. Молодці, малята! Я сподіваюся, що у вас все вийде і ви вивчите вірш. Я буду чекати на ваше відео. До побачення, до нових зустрічей!